Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Сокіл» Олегом Шафаренком. З перемогою вас! «Сокіл» вирвав перемогу на останніх хвилинах. Як вам вдалося налаштувати йди до самого кінця команду?
Ну, команда грала зібрана усю гру, так. Е, намагалися закинути шайбу у першому періоді, але ж воротар Кременчука надійно зіграв. А другий період такий вийшов сумбурний, багато вилучень з однієї, з іншої сторони. І ще наприкінці пропустили шайбу, так, не потрібно. Але ж зробили висновки та зіграли дуже потужно у третьому періоді. І закинули три шайби, такі потрібні нам. Тому виграли.
Дійсно, було дуже багато видалень. На вашу думку, це хвилювання в такому важливому матчі чи просто ігрові моменти?
Ну, так, це більше хвилювання. Так, в нас видаля... видалялися молоді гравці.
двадцять восьмого вже може стати вирішальний матч для «Сокола». Як команда буде готуватися, щоб не перенервувати?
Ну, у звичайному режимі, так. Відпочинемо, добре поїмо та будемо готуватися. Кременчук на своїй площадці дуже такий суперник, як це сказати, ну, дуже важкий, так. Вони добре грають, знають всі відскоки, добре грають в пресинг, так. Але ж треба готуватися і вигравати. Тому будемо налаштовуватися чинним образом.
Дякую за коментар.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.